Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в першу чергу хочу подякувати вам, що ви є, що ви заходите, що ви підтримуєте канал в тяжкі, скрутні для вас часи. Ось, і заради вам ведеться цей, заради вас ведеться цей канал. Ось, сподіваюсь, ви живі, здорові. І переходимо до тем. У нас такі теми сьогодні. Чорні меси Єрмака. Але це така тема, до якої я навіть е, темний гримуар підібрала. Я його буду читати. Ну, ви знаєте, інтуїція в мене поки що ще є. Але перш ніж до Єрмака перейти, дивіться, я почула, здається, у Цибулька. Вчора його слухала, він сказав, у Зеленського є три варіанти: вибори через Дію, тікати з України або затягувати війну. Давайте ми спочатку подивимося це питання, а потім будемо дивитися м, чорні меси Єрмака. І чи знав про це Зеленський, і чи дійсно це щось впливає на політику, чи ні. Отакі питання розглянемо. Так, а я настраюсь. У Зеленського є три варіанти. Що нам зараз от показують? Вибори через Дію. Тим більше ви чули, ви чули, ви або навіть читали, зараз я зачитаю навіть. Я іноді думаю про повторну участь у президентських виборах, але залежить від того, як закінчиться війна. Можливо, ще це питання розглянемо. Значить так, перше, вибори через Дію, тікати з України і затягувати війну. Яка з цих, е, саме, який з цих варіантів? Ага, ви бачите, на дні колоди у нас сидить імператор. Тобто сісти назавжди як імператор, як Путін. Про це ж і думає цей, як його, Трамп. Про те саме думає і Трамп. Щось у мене стіл покрутився. Гаразд. Ну що ж, дивимося. Вибори через Дію. Ви знаєте, оце складно. Не, ви знаєте, тут багато причин, з яких це може не статися. Занадто багато він на себе бере. Це скандал, це, це вже перебор. Давайте скажемо так. Оце вони вже в останню, в останню чергу. Але вони, вони би це дуже хотіли. А давайте я одну хоч карту докладу. Да-да-да, не виходить в них це. Не виходить. Далі.
Оце все про Зеленського. Далі, тікати з України. Ну, шлях у нього відкритий. Да, про це він думає. Бачите, це він думає, але він думає про це ніби як про таку, знаєте, ем, ну, скажімо так, ем, дивіться, ем, ця карта, вона говорить про те, що він про це думає, що це така ціль, яка, ну, на крайняк, коли вже над прірвою людина стоїть. Тобто, це тут все конкретно є. Далі, і третій варіант – затягувати війну. Зараз подивимося. Ви знаєте, да, да, да. Чим більше, чим довше, тим, тим, тим краще. Ось якось так. Але він теж втомився. В мене таке враження, він теж втомився від війни. Тому що це теж втома, вже, вже, знаєте, не хочеться, скажімо так. Ось. Тобто, диві, ви зрозуміли, що всі три варіанти в нього діючі, а тепер зараз я докладу, докладу до цих трьох варіантів, як в нього це вийде. Як вийде. Я, який варіант найвірогідніший? Перші карти нам показали. Так, у нас тут імператор знов, десь я його бачила, ось він, бачите, тільки що знов. І імператор, і колесо фортуни, і зірка. Ну, тут ви, ви, вискакують карти якраз ті, що хочуть показати, що він хоче залишитись дуже надовго. Ну, прямо дуже надовго. До кінця своїх днів. Так, яка вірогідність, що щось збудеться? Перші карти були про те, як він собі планує. Так. І як воно буде насправді. Ну, тут дуже щось швидко буде розвиватися. Зараз ми подивимося. Так. Перший варіант у нас був через дію. Через дію. Ні, це теж ні. І перша, перша карта показала, що вони, вони би це хотіли, але дуже складно. А як воно вийде, тут, ви знаєте, скоріше за все, ні. Тут розчарування, тут відхід від цієї, взагалі від цього плану, від цього варіанту. Далі, тікати з України. Ну, він не хоче тікати з України, він хоче бути переможцем, він хоче правити, він хоче е, посідати місце, командувати. Я пам'ятаю, як одна москалька моїй мамі сказала, а ми командували і будемо командувати.
От, що, от, і він отак, командувати він буде. Далі, затягувати війну. От, от, от. З цих трьох всіх варіантів, третій варіант є про затягування війни. Чому? По-перше, це старший аркан і це диявол. А диявол він так просто не відпускає. І пам'ятайте, у нас виходив вже імператор. І ось ця карта теж говорить. Тут і зараз. До речі, ця карта не, не завжди говорить про швидкість, а говорить інколи тут і зараз. Тут і зараз вони хочуть ось ця карта. Тобто затягувати війну. Затягувати війну. А, тікати з України завжди встигне. Ось ці, ці дві карти вони підтверджують. І а, вибори через дію, по-перше, складно. Ось, а по-друге, а, ну, скажімо так, або не сприйме народ. Скоріше за все, ні. Від цього питання відійдуть. Затягувати війну. Все. Тепер давайте перейдемо на Єрмака. От, е, ви знаєте, ця Мендель, чи хто там, так, розбите серце, зробила заяву, ви всі це чули і читали, і бачили, але в мене запитання. Бо ходять чутки, що і оці шамани, ці... Ви, ви, ви всіх цих тарологів знаєте, хоча це, ну я не знаю, чи можна назвати людину тарологом, але неважливо, неважливо. Оці всі ем, мольфари, які співпрацювали саме з владою, тобто з Єрмаком. Вони спра... Чи була співпраця із Зеленським? Давайте запитаємо так. Чи був, чи причетний ще до цього Зеленський? Чи якось входив він це в коло, чи був присутній на якихось ритуалах, чи ще щось? От давайте просто подивимося, як Зеленський був причетний. Карта нуль не говорить про те, що, що він не був причетний. Карта нуль, навпаки, говорить, що він був початківцем. Вірніше, він розпочав це все. Тобто, може бути, що не Єрмак почав, а Зеленський. Бачите, він був присутній. Тут і коло, це, як це називається, цей золотий розтин.
Російською золотое січення карта. Так що він був не просто, він, ну, господиня він був, господиня на цих, тобто він приймав. Імператриця, вона приймає, вона не, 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 не в гості, по картах Таро вона не ходить в гості, вірніше, розумієте? Перше її значення, вона приймає, вона хазяйка. Тобто він розпочав це, не Єрмак, а тут все, пустили всіх собак на Єрмака. Ви бачите, він, а, ми, як ми запитали, чи був, як був Зеленський до, до не дотепний, а причетний, я, бачите, забула, як я, як я це сформулювала, але суть та, як був причетний Зеленський до цього, чи до, входив він в цей круг, чи ні. І в нас на дні колоди е, підвішений, тобто він, він це все привів. І в нас початок зробив він. Це всім він займався. Не Єрмак, а Зеленський, мої дорогенькі. Ага, тепер я розумію, тепер я розумію. Ось цими всіми, а, ця Мендель взяла і спустили всіх собак. До речі, ви помітили вже, відколи звільнили Єрмака а, з посади, на нього вішають всіх собак. Зеленський, от відмивають його як тільки можуть. Розумієте? А тут карти чітко показують, що він був ну, організатором цього всього. Це все говорить про організатора, він був хазяйкою, тобто він приймав цих всіх, тобто він слухався це все. Ну, не дарма кажуть, що Зеленський копіює Путіна. А давайте тоді так. Чи приймались важливі рішення у такий спосіб? Давайте це перевіримо. Чи приймалися важливі політичні, державні рішення у такий спосіб? І чи консультували їх при важливих державних справах шамани та відьмаки? Дивимося. Чи приймались? Да, да, приймались. Час від часу вони користувалися. Користувалися. Приймали участь і користувалися. І ця карта говорить теж тут і зараз вони цим далі займаються. Тобто, ця карта говорить, що вони зважували свої думки, щоб прийняти рішення. Але ви бачите, вони тут немає ні однієї карти, яка говорить про серйозність. Це все вони, тобто, це говорить про те, мої дорогенькі, що вони занадто опирались на таких відьмаків, шаманів, тарологів і тому подібне. Занадто. Розумієте? Тобто рішення приймалися Не, не з спеціалістами. От тепер ви розумієте, чому в державі, у владі зараз непонятно, що робиться, немає спеціалістів. А навіщо їм спеціалісти, як у них є от дійсно бабки-гадалки? Так. І він ще каже, що він бо не знав, бо не чув, бо не бачив, чи як. А він все був, це, це він. Ось, ось він, зачинщик торжества. В мене виходить, що це Зеленський. Що це не... Це просто собак скидують на Зеленського, на Єрмака. Ну все, в принципі, я готова. Я зробила те, що хотіла почути, побачити. І тепер про ці вибори. Про вибори Зеленського. Іноді, я іноді думаю про... А, стоп. Давайте, давайте я одну карту е, темного цього гримуара витягну. Одну, спра... одну карту на Зеленського, причетність до цих ритуалів і тому подібне, і цих гадань, що це там є. А одну на Єрмака. Зеленський, Єрмак. От мені цікаво. Тут у нас десяточка, ви бачите? Ритуали проводилися. Ця карта говорить, стопроцентово проводилися ритуали. Це у нас колесо фортуни. І тут видно, що вони проводили ритуали. Видно. Зеленський. Ви бачите Єрофант. А Єрофант, зараз ми подивимося Єрмак. Угу. Єрмак, ну, от бачите, він, ну, скажімо так, він служив Зеленському. А Зеленський все ж таки це старший аркан, жрець. Розумієте, в цій справі, от не дарма я сказала, що всім завідував Зеленський, він приймав гостей, він це організовував, вірніше, ну, ви розумієте, якщо він хазяїн дому. Ось. Він запрошував, він казав, він давав накази і казав, запросіть таких, то мені того, мені цього. От, і е, тут жрець, тобто Зеленський тут головний. От, і дійсно робилися. Я, знаєте, відверто вам скажу, я спочатку не дуже й повірила, що робляться якісь ритуали, що робиться щось взагалі. Да, робиться, але тут хочуть все на Єрмака. Ви бачите, не просто так тут лицар мечів. Лицар мечів – це карта не, не вожака, а карта виконавця, карта гонца, карта, яка, ну, скажімо так, і, і, і голову, бачите, от голову зносить і приносить на блюдечки. А от главна, главна ось ця фігура.
Це Зеленський. Тобто Зеленський, це все від нього. Значить, він цим, коли він без трусів по сцені бігав, значить, він туди вже цим займався. Але я туди не хочу йти, це не моя справа, чим він там займався, це його справа. Але, зачекайте, я ще раз зачитаю. Я іноді думаю про повторну участь у президентських виборах, але залежить від того, як закінчиться ця війна. Хм. І, до речі, я коли сфотографувала, я, я прямо з телевізора. Зараз я вам покажу. Я прямо з телевізора, тому так косокриво. Оце і є справжній рейтинг. До речі, цей дав Лапін, здається. І от справжній рейтинг Зеленського. З двадцяти трьох тисяч переглядів більша частина вже, бачите, оці, коли людині погано. От, і, ну, ви самі бачите, що оце, оце і є справжній рейтинг Зеленського. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Ем, треш готується. Давайте ще подивимося коротко, до чого ми йдемо. До чого ми йдемо. Це ми подивилися. Ну, цікаво. Цікаво, скажу відверто, цікаво. Не, не думала. Я цю, цю колоду, я настільки рідко беру. Ну, настільки, настільки рідко. Давайте подивимося, до, куди ми йдемо, Україна. Саме Україна, не влада, а Україна. На якому етапі переговори, може, ще подивимося. Давайте. Так, чи є? Давайте спочатку переговори, на якому етапі. Ускладнилося все. Ускладнилося. Та, да, все, я зрозуміла. Переговорів, бачите, нічого доброго нема. Абсолютно ні одна карта не є хороша. Все ускладнилося, немає наразі, ем, е, ну як сказати, виходу з цієї ситуації. Наразі немає для України виходу з цієї ситуації. Все замор- заморозилось, переговори, розвалились, карта показує, і удар для України. Недобре. Скажу, недобре. Переговори дуже недобрі для України. І тепер дивимося, куди йде Україна. Ще це подивимося питаннячко. Куди йде Україна? Куди йде наразі Україна? До якихось домовленостей. Тут аж дві карти натякають. Так, а що тут? Ага, все я зрозуміла. До ізоляції, до блокади. І це йде, до речі, дуже якось так, ви знаєте, таке враження. Давайте я скажу те, що я бачу. Тут іде одурманення народу, яке іде, уявіть собі, от як я по цих картах бачу, куди Україна йде. Ідуть одурманені Українці, народ України одурманений, припудрений, знаєте, не розуміючи, що робить, але йде в пастку. Це пастка, це болюча ситуація, не бачучи куди і не розуміючи куди. Ось що зараз в Україні. А, а в мене таке враження, я не дивлюся, не, не марафон, мало дивлюся зараз політики, але по картах бачу, що е, дуже багато якоїсь позитивної інформації, якоїсь дурної інформації, навіть можна сказати. І такої, знаєте, е, от у наших українських в'язальщиць чула, є така програма, наприклад, схуднути там, там чи ще щось. Розумієте, я не осуджую тих людей, які це дивляться. Але цього війни нема. От нема війни. От куди ми йдемо? Ми йдемо в пастку. Народ України йде в пастку. Тобто Україна йде в якусь пастку. І знаєте, так мирним, мирним тихим шляхом. Мені здається, через те, що... Чи, чи це через переговори, давайте я запитаю, як дотичні. Да, це переговори. Це переговори. Це через те, що там начудили так, що е, провальна ситуація абсолютно, абсолютно погані, дуже погані, настільки погані це все, як ви випливе, люди добрі, е, українці здуріють, відверто вам кажу, погано вам буде. Від, ну, нам всім буде погано. Ось якось так. Навіть не знаю, що казати. Щось позитивного. Чи є вихід з цієї ситуації? Давайте я так подивлюся. Не можу вас лишити так, з такими поганими. Чи є вихід з цієї ситуації? А вихід завжди є. Наші військові. От, наші військові. Але і їх, бачите, задурманюють. Щось ми не бачимо, що ми не бачимо. Знищують патріотів, все я зрозуміла. Пасіонарних людей знищують. Ось, це тільки от у, у війні не здаватися. Да. Не, не кидати меча ні в якому разі. Не дати себе ошукати отим всім, що нам зараз розказують. А все ж таки опиратися на військових. Тільки військові можуть це все зробити. Не забувати про них не на секунду. Все, мої дорогенькі, тільки наше З С У тримає фронт, і вони нас витягнуть. Ось якось так. Як кажуть, що Сирського надихає Зеленський. Та щезли б вони обоє.
Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги, а вона колись буде. На жаль, відтягується, але буде. Ну що, ми воюємо вже з Росією сотні років. Тому тримаємося. І до перемоги. Все буде Україна, все є Україна. Бережіть себе. Ось. Покладіть вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте про це все. На все добре, мої любі. До побачення.